Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Майже місяць у російських катівнях провів херсонський історик, краєзнавець, автор кількох книжок з історії Причорномор'я Олексій Паталах. Окупанти звинувачували чоловіка в екстремізмі і націоналізмі та примушували працювати на російську пропаганду. У перші дні відкритого вторгнення здавалося, що містян охопила паніка. Не було зрозуміло, як буде захищатися Херсон. Та коли росіяни увійшли, їх зустрів масовий народний спротив.
Чесно кажучи, кацапи того не чекали, що їх так прийматимуть в Херсоні. Чекали і чекали квітів, а навіть вінків не отримали. Кричали, що їм тут не раді. Ну і, чесно кажучи, їхні військові були в шоці. Ну, але потім що, ввели Ф С Б сюди, і Ф С Б та Росгвардія, які мають добрий досвід розгону мітингів інтелігентів в Москві чи в Пітері, ну, вони відразу ж почали себе показувати.
Серед знайомих Олексія виявився один, який раз у раз питав, коли ж той візьме російський паспорт. Олексій відмахувався, як сам зізнається, не зовсім цензурною лексикою. Про це, мабуть, і донесли окупантам.
В один прекрасний день з'явилися до мене незвані гості. І тут переймає мене група п'ять-шість чоловік. От в камуфляжах всі, шеврон антитерор, озброєні до зубів. Більшість такі кремезні, високого зросту, один трошки менший.
Кинули обличчям до стіни, наділи важкі кайданки, витрусили з рюкзака два складані ножі. Мабуть, глазує з росіян Олексій, вони вважали, що ними він вчинить теракт.
Забігають з якимось величезним щитом, просвітлюють лазером всю квартиру. Чесно кажучи, я бачив, як в дев'яності брали кримінальних авторитетів, ну але ж нікого з них не брали з такою помпою.
Вчинили обшук, завзято шукали компромат. Олексій писав краєзнавчі статті і книжки, займався історичними реконструкціями. Він обожнює коней. Тож, окрім старовинного пістолю і кінської збруї та нагайки, нічого окупанти не знайшли. Прискіпалися до портрета.
У мене висить над моїм робочим столом акварельний портрет кошового отамана Захарія Чепіги. Ну, той, що привів Кубань, чорноморців на Кубань. Это кто? Бендера?
Угу. Біндєра. З оселедцем, з вусами, з перначем в руках і, як вишенька на торті, з орденом Святого Володимира на шиї.
Видимої причини арештувати не було, але все одно кинули в машину і привезли, як потім вдалося з'ясувати Олексію, до будівлі обласного управління поліції. Спочатку помістили в одиночну камеру, викликали на допити.
Пощастило, що тут зараз більш-менш адекватна ротація. Вони катують і б'ють лише тоді, коли можуть добути якусь цінну для себе інформацію. А що, власне, з мене добудеш? Накази Суворова чи циркуляри Потьомкіна?
Тричі Олексія переводили з камери до камери, де бранці спали на картонних листах на бетонній підлозі. Більшість товаришів, по нещастю, опинилися за ґратами просто так, через забаганку окупантів. Панувало суцільне беззаконня.
До нас привезли чоловіка, який був настільки побитий, що не ладен був не тільки сидіти чи стояти, але й розплющити очі. З'ясувалося, що це був звичайнісінький продавець з білозерського продмагу. Якомусь чину Росгвардії, який був вдягнений по-цивільному, не сподобалося, як той його обслужив.
Звинувачення Олексію так і не висунули. За ґратами протримали майже місяць, з шостого вересня по четверте жовтня двадцять другого року. І невдовзі більшість бранців окупанти випустили, у тому числі й Олексія. А ще за місяць Збройні сили України вибили ворога з правобережної Херсонщини. Понад десять років він працював ветеринаром на фермі, а роботу свою обожнював та навіть не думав щось змінювати в своєму житті. Але за місяць до повномасштабного вторгнення чоловік зрозумів, що війна неминуча. Олексій Журавель почав готуватися, штурмував підручники та закуповував для себе екіпіровку. А зрештою, двадцять четвертого лютого він одним із перших стояв біля дверей військкомату. тридцятитрирічний ветеринар з Полтавщини на фронт пішов парамедиком, аби рятувати життя побратимів. Це тридцятитрирічний ветеринар з Полтавщини Олександр Журавель. Про те, що його життя кардинально зміниться, він зрозумів за місяць до початку повномасштабного вторгнення.
Моє життя було чудовим. <laughs> Я думаю, як багато в кого. Я був ветеринаром, завідуючим відділом запліднення свиноматок, Ф Г В Ц. В принципі, я вже як дивився новини, то за місяць до того всього я вже почав потихеньку так готуватися. Мабуть, місяці за два там, ну так, типу, трошки фізично, трошки там купував деякі речі, які виявились <laughs> потім абсолютно непотрібними. І вже коли почалась війна, вже о шостій ранку я був біля воєнкомату. Тобі ж для мене це, ну, я цього чекав.
На запитання, чому пішов добровольцем на фронт, Олександр відповідає, не вагаючись.
Ну, в мене не було вибору, здається, так. Там мотивація. На нас напали, вся мотивація.
Спочатку Олександр долучився до місцевої тероборони, охороняв стратегічні об'єкти у Сумах та Полтаві. За декілька місяців чоловік був уже на фронті помічником гранатометника. А коли забракувало парамедиків, Олександр одразу пішов на перепідготовку.
Справді, це... О, бути парамедиком не так-то просто. Коли ти парамедик, ти інколи тобі маєш робити дуже складні вибори, бо ти розумієш, що цей чувак може не доїхати до стабілізаційного, а якщо ти залишиш цього чувака, то він може не доїхати. І ти маєш вибрати, що, ну, типу, ти можеш вгадати, а можеш, типу, не вгадати, що ти залишиш цього, який вже помирає, бо він там, ну, він сто процентів помре, так? А місце є тільки для одного.
Він рятував життя військовим одному за одним, витягував їх з-під обстрілів. Олександр робив свою справу віддано та палко, рятуючи чужі життя, наче своє.
Позивний дізель. А, ну, не, ну це було, це було як в кіно. Ну, він попав його, але нормально так пошматувало. Я до нього прибіг. Ну, як по стандарту, коротше, по марчу все, все зробили. І, ну, чекали евакуацію. Приїхали хлопці на казаку. Ми його загрузили, і ще був один поранений, Мурік. Вони їхали через поле, а була грязюка. Цей казак, ну, і йде міномет, ну, мінометний обстріл іде. Цей казак застряє. Застряє прямо на полі.
Під мінометним обстрілом Олександр почав робити додаткові перев'язки, але витягти чоловіка і дотягнути його до безпечного місця не вистачало сил і досвіду.
Типу, ну, дізель, дізель кричить, типу, киньте мене тут, спасайтеся. Ми, блін, такі, ого, що робити, що робити? Це так трохи, знаєте, ну, вискакую, хватаю Муріка, і ми біжимо в посадку. Тут приходить мій кеп, Лотос. Коротше, тут, ну, це дійсно було круто. Я дивлюсь, він такий, типу, що, що, що трапилось? Кажу, дізель там ще. Перша міна, бах, побігли. Ми летимо в той казак. Друга міна, бах, чу, присіли. Біжимо, добігаємо до того казака, третя міна. Він відкриває двері, дізель цей бронік з броніком лежить, дивиться на нас, каже, ви що, типу, кончені? Руслан йому кричить, типу, а ти думав, ми тебе залишимо? Ми витягуємо того дізеля, коротше, ми втрьох. Це, ну, втрьох тягнути чувака дев'яносто п'ять кілограм, це непросто, на м'яких ношах.
Ми його витягуємо, ховаємося за казак.
Зрештою, чоловіки змогли дотягти важкопораненого побратима до лісопосадки. Звідти його вже забрали до стабілізаційного пункту. Врятувати це життя вдалося лише завдяки злагодженості дій та самовідданості. Олександр каже, що саме на цьому і тримається лінія фронту. Один за одного, побратим за побратима, ризикуючи своїм життям рятувати іншого. День, коли Олександр сам опинився на межі життя та смерті, він запам'ятав до дрібниць. двадцять третє січня дві тисячі двадцять третього. Село Сіль, що під Соледаром. Стояла ясна та сонячна погода. Парамедик евакуйовував пораненого.
Ми чекали з ним івак і ще група хлопців моїх. Була дуже класна погода, багато літало дронів. Я так розумію, що вони за нами слідкували. І почався мінометний обстріл. Ми чекали, коли приїде транспорт. Ну, і тут в один момент я пам'ятаю, що я присів на коліно, е, пилюка, і дивлюсь, в мене нога так. <laughs> Ну, вона ще була, трималася на м'язах, коротше. Шок, типу. Мене, типу, хлопці то втішали, що, типу, та нормально, нормально, але ж я, типу, вже бачив. Я її так конкретно побачив, я розумів, що там варіанти дуже слабкі.
Олександр знепритомнів. одинадцять днів він перебував у комі. Отямився у шпиталі з ампутованою ногою, уламковими пораненнями руки та кишківника. Переніс п'ятнадцять операцій. Зрештою, лікарям вдалося стабілізувати його стан. Весь цей час поруч із військовим була його дівчина, якій він, перебуваючи в реанімації, освідчився і запропонував одружитися.
Реанімація – це жорстко. Це, ну, типу, не дуже приємна тема. Наречена дуже підтримала.
Завдяки підтримці коханої, брата та лікарів Олександр пройшов реабілітацію. Він отримав протез, на якому вчиться ходити заново. Олександр мріє організувати для своєї коханої весілля, яке їм довелось відкласти. Проте навіть у цивільному житті він подумки постійно зі своїми побратимами. І каже, якби його запросили на фронт у стабілізаційний пункт, одразу б погодився.
Там, там братики. <laughs> Їм важко, хочеться допомогти.
Один за одного. Така самовідданість найчастіше і допомагає бійцям триматися на передовій. Вона допомагає триматися і в тилу, і робити все заради наближення перемоги та допомоги Збройним силам України. Роботи цієї художниці у перші місяці повномасштабного вторгнення розлетілися по всьому світу. Австралія, Канада, США, Корея. Громадяни цих країн купували її роботи, щоб таким чином підтримати українців у важкий час. А художниця Марія Полякова своєю чергою гроші від проданих картин передавала на потреби військових. Про те, як народжувалися її роботи, та про роздуми, чи взагалі потрібне мистецтво під час війни. Далі в історіях війни. Початок повномасштабного вторгнення Марія Полякова разом із родиною зустріла неподалік Києва. Рано вранці вона працювала в майстерні.
І підійшла якраз сюди в майстерню, подивилася у вікно, і спочатку не зрозуміла, що, що, що сталося, а потім, коли е, почулося і побачила другий вибух, тоді мене ніби якось вдарило, як холодні мурахи по тілу, невже почалось? І от, от тоді я зрозуміла, що почалось, почалася війна.
Марія до останнього не вірила, що повномасштабне вторгнення все-таки розпочнеться. Тож перші два тижні жінка не могла отямитися і навіть не підходила до полотен.
Перші тижні е, я була розгублена. І, чесно, в мене було в голові питання, чи потрібно зараз це, чи потрібно моє мистецтво зараз, чи е, маю я право цим займатися зараз, а не робити щось е, більш важливе. І коли я трішки відійшла від шоку, я ну, от пару тижнів не могла просто до мольберту підійти, тому що ну, переживала всі, як кожен українець, переживали кожен день ці всі події.
Художниця каже, що розстріл цивільних родин з дітьми під час спроби евакуації з Бучі та Ірпеня дуже вразив її як людину і як митця. Вперше від початку війни вона захотіла виплеснути свої емоції на полотні.
І коли з'явилися перші новини, перші кадри, перші відео про це, мені було тоді дуже погано, дуже боляче. І е, тоді, в цей час, у мене було, не було під рукою навіть ні полотен, фарб майже не було. Такий був стан шоковий. І е, воно все, все якось набралося всередині, хотілося виплеснути це все. І я, у мене була, е, був картон, е, була, були там якісь там дві-три фарби, і я почала е, малювати оці свої відчуття, свої враження, свої Емоції. І коли я це зробила, мені стало набагато легше.
З цих трагічних новин у художниці народилася серія «Діти. Стоп війни», роботи з якої розкуповували по всьому світу. Для себе художниця зробила копії цих картин на згадку.
Коли я намалювала перші свої роботи на цю тему, мені стало легше набагато. І другий, другий момент був, коли е, прийшли ще і показали новини про те, як скинули цю бомбу на драмтеатр Маріуполь теж. Це вже був дру, другий такий ніж в душу. Е, я і плакала, не знала, що робити. Це е, друкован, е, друк на полотні, невеличкий розмір, ця картина, е, реальний розмір е, метр на вісімдесят. Це було зроблено на звичайному картоні. Е, її придбали е, з Одеси, щоб подарувати Одеському театру. Якраз от в цей, в цей період приблизно, коли розбомбили драмтеатр Маріуполя. Оце от перша моя картина. Це я зробила собі на пам'ять, тому що цієї картини немає вже. І е, друга, е, друга картина, вона вже у господарів е, живе у, в Австралії. Теж е, вона народилася е, з тих почуттів, коли дітки маленькі ховалися в укриттях і зі своїми е, улюбленими іграшками е, співали пісні українські, е, гралися. Тобто оце от змішане почуття страху, суму і патріотизму українських дітей, от воно мене от вразило, і я це передала на роботі.
А згодом, коли наші війська почали відтісняти ворога, а діти масово стали збирати гроші на потреби Збройних сил України, у художниці народилася серія робіт «Пісні вільних людей».
Кожен українець, і маленький, і дорослий, вони роблять все, щоб Україна вистояла і перемогла. І е, суть цієї серії в тому, що темрява наступає, вона починає накривати, але наш дух українців, які борються, вони не дають опуститися цій темряві е, зовсім і накрити нас. Ось от це ідея цієї серії «Пісні вільних людей». Декілька картин е, тут з цієї серії, а декілька зараз на, також на благодійній виставці, е, які з продажу цієї виставки сто відсотків йдуть е, на підтримку м, спеціального батальйону, там, де служать наші колеги-художники, з якими ми разом навчалися в академії. От вони зараз боронять нашу землю, а ми їм допомагаємо картинами. Тобто мистецький фронт.
За час повномасштабного вторгнення роботи Марії Полякової дуже змінилися, стали іншими підхід до їхнього створення, поєднання кольорів. Але єдине, що залишається незмінним, це ідея – доносити через свої роботи правду про життя в Україні. Більше за все, Марія Полякова мріє намалювати свою картину під назвою «Перемога». Тож, хай це станеться якнайшвидше. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок», адреса на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Будемо жити і пам'ятати.